Так, я бігаю вже 15 хвилин, пульс 170. Коротше, пробіг я майже 2100. В середньому моя швидкість це 6 інчів пробігаю. Це тобто 6 інчів, це мій зрост. Майже метр 83 біжу в секунду. Фух, на цьому я завершив свою пробіжку. Зараз іду трошки в спортзал повисіти на турнічку, потягати гантелі.
О! Все. Що відбувається?
Начало пішло.
Де ми є?
Клаустрофобія розвивається.
Де ми є, розкажи.
В кукурузі.
Не в кукурузі, а в лабіринті. Кукурузний лабіринт. Він скільки він площею? Гектар? Більше?
Питання, нащо тобі качан?
Питання є?
Питання
Питань нема.
Ні, Євгеній, можете дати коментарі, навіщо вам качан?
Качан? Ой, слухайте, якщо це контент для дітей, то навіть не можу сказати.
То куди нам іти?
Я думаю, що тут немає, типу, нам просто треба вернутися назад і все.
Думаєш, назад?
Думаю, да.
Може, кудись якось туди?
Я думаю, назад ми і так не вийдемо. А ви ще хоч вперед іти.
Давайте, я пішов.
Ми вже не вийдемо назад, а ви вже вперед хочете йти.
Владік, ти куди?
Ні, та тут можна ходити До безконечності.
Куди?
Слухайте, музика бахка. Отак.
Ну чого б до безконечності? Тут має бути вихід.
Ой, сюди, сюди.
Так це вглиб, але ж цікаво.
Руслан, назад, то обман, ти бачиш, там нам нікуди не можна прийти.
Здається, так завжди починаються фільми жаху.
Ну ми днем йдемо.
Ну не так страшно, да.
Ось вона.
Ми вийшли на якусь галявину.
Треба було дрон з собою взяти. Ми б зараз дрон би підняли, б, зверху побачили б дорожки і вийшли.
Ну чому ти не взяв?
Я взяв, він в машині лежить.
Ні, він взяв.
А, да, може, ми тебе тут підождемо.
Зганяй, пожалуйста.
Мотнись. Ну ти дивився на карту, це середина.
Дивися, ось все, це ось ця штука. Ми ось тут.
Ми посередині.
А зайшли ми, я не знаю де, до речі. А,
У мене є волшебний качан, він покаже куди.
От, то нам треба кудись туди. Правильно? Назад.
Треба прямо просто.
Ось давай знайдемо оцей вихід і підемо.
Я думаю, треба того малого підкинути угору, він побачить.
Цей?
Да.
Ми оця бачка, качан, ми в Україні були, отак робили.
Для кого? Для курочок?
Ну да, щоб яйця пасли.
Ти так робив?
Да.
Баба заставляла, да?
Та я сам робив.
Бабі привіт. Я думаю, ми вже виходимо, ми знайшли вихід. Нас веде Владислав. І ми
Якби не молодий розум, ми б не вийшли.
Ми б не вийшли, ні, це 100%.
Тут уже 30 плюс, вже все, ну майже, тут уже все.
Ну, протягом скількох хвилин 40 ми нарешті знайшли вихід. Ура! Дякуючи Владиславу. Ура!
First put apple, right? Sir. First apple, then pull this. Okay. Я даже нічого не нажимав.
Так там кнопка ось тут, наверное. Ще раз, не гори. Давай я.
Спочатку яблуко, тепер нажимаєш. Цілься. Коротше, 5 баксів за 8 яблук. Як їм не шкода яблука, скільки стріляють людей.
Ці яблука погані, вони, наверное, з полосою.
Гнилі.
Диви, диви. Типа скример. Арина, тут скримери.
О Боже. Oh my gosh. Хто це? Господи Ісусе. Ну нормально так, да. Так виходь.
В цьому відео я хочу вам показати топ хат, прикрашених на Halloween. Ось дивіться. Зараз ми бачимо от таку от хату. Коли сонце сідає над передмістям Чикаго, вулиці перетворюються на справжню сцену жахів. Звідусіль визирають скелети, черепи, привиди і навіть зомбі, які полюбляють сусідське барбекю. Це Halloween, свято, коли Америка на день стає країною тіней, страхів і веселощів. Історія Halloween почалась не в Америці, а в стародавній Ірландії. Кельти святкували Самайн – ніч, коли духи мертвих повертались на землю. Коли ірландські мігранти приїхали до США у 19 столітті, вони привезли свої традиції з собою. З часом Самайн став Halloween, сумішшю страху, фольклору та американської винахідливості. Тепер кожен жовтень Америка оживає, щоб на один вечір стати фільмом жахів у реальному житті.
Yo.
Hello, Shorty. What are you doing?
What's up? What's up?
What the? Who's that?
Yo, pick up the phone. What's up?
What's up?
Для американців Halloween – це не лише страхи, це час, коли сусіди спілкуються, родини разом прикрашають будинки, а діти мріють зібрати повні сумки цукерок. Це майже як Різдво, тільки з привидами замість Санти. Люди витрачають сотні доларів, щоб зробити свої подвір'я наймоторошнішим у районі, бо тут кожен хоче здивувати, налякати і розсмішити одночасно.
Halloween в Чикаго, настала золота осінь, а ми відправляємось у відпустку. Походу, ні, вона з мене сміється. Саша, подивись, який тут двіж.
Передмістя Чикаго восени – це окремий світ. Повітря пахне гарбузами, димом і гарячим шоколадом. На кожному кроці історія. Старі будинки, які, здається, бачили щось більше, ніж просто сусідські вечірки. Кажуть, що в деяких районах навіть є будинки, де справді відбувається щось дивне.
Світло блимає без причини, двері скриплять, а на горищі чути кроки, хоча ніхто туди не піднімався. Є одна історія, яку розповідають старожили Чикаго. Колись багато років тому неподалік річки Дес Плейнс стояв старий будинок родини Морганів. Кажуть, їхній син зник у ніч Halloween. З того часу кожного 31 жовтня мешканці чують дитячий сміх у тумані і бачать маленьку фігуру в костюмі пірата, яка йде від дверей до дверей, але коли до нього наближаються, він зникає. І лише гарбуз біля дверей тьмяно блимає зеленим світлом. Дивіться, людей кукурузка посаджена, там от помідорчики, такий маленький городик.
А він впав. Він должен. О!
Бібліотека безкоштовна, можете йти по вулиці і взяти книги.
Вовкулака.
Вовкулака. Там от скелети якісь. Все в кукурузі, це хазяїн. Фон Майерс той. Майкл Майерс. Фільм Halloween так і називається. Кстати, можна передивитися їх. А це не фейкові?
Ні, диви, написано.
А, 2000
Скільки паунд.
паундів.
Це скільки кілограм? Напополам, да, ділиться?
Сьогодні субота і завтра ще вихідний, з понеділка на роботу. Ми любимо завжди ходити по вуличкам, дивитись на американські хатки, так сказати, прицінюватись, вибираємо. До речі, зараз сезон Halloween, і тому ось я вирішив створити це відео і вам показати, як американці прикрашають хати на Halloween. Буде ще випуск про Різдво. Так само американці дуже красиво прикрашають хати на Різдво. Сьогодні Halloween – це частина американської культури. Діти ходять по домівках, дорослі влаштовують костюмовані вечірки, а TikTok і YouTube вибухають роликами з найстрашнішими декораціями. Це ніч, коли дорослі знову стають дітьми, і коли навіть найспокійніші передмістя перетворюються на сцени з фільмів жахів. Halloween у передмісті Чикаго – це не просто свято, це зустріч минулого і сучасного, страху і радості, темряви і світла. І навіть якщо ви не вірите у привидів, вони, можливо, все одно спостерігають за вами. Залишайтесь поруч, бо ніч Halloween тільки починається.